Мої вітання всім і кожному, ви на каналі Гаджетманія. Як бачите, в мене на столі лежить смарт-годинник від компанії Blackview w шістдесят. І це в нас новинка від виробника. На момент запису відео він ще не продається, але коли ви вже, скоріш за все, дивитесь це відео, годинник вже в продажу. Виробник каже, що старт продажу у нас сімнадцятого березня. Так от, дяка Богу, що мені немає потреби сцяти вам у вуха Божою росою, що це топ за свої гроші, беріть два, виносьте Аліекспрес і оте таке подібне, що інколи полюбляють розповідати. Сьогодні я хочу тезісно, відверто, чесно розповісти вам про свої враження від користування цим годинником. А повірте, мені є що розповісти. Я користуюсь ним приблизно чотири дні, і я пережив повний спектр емоцій, починаючи від повного нерозуміння, на що вон-, на що він потрібен, закінчуючи, ну, теоретично має право на життя. Але давайте підемо по порядку. Для початку давайте подивимось на комплектацію. В такій коробці він приїздить і, ну, така звичайна простенька коробка, якщо чесно. Давайте відкриємо її. В комплекті ми бачимо, одразу йде додатковий ремінець по типу Apple Watch. В принципі, нормальний ремінець. Далі ми бачимо інструкцію. Інструкція у нас досить велика, на багатьох мовах, і вона навіть кольорова. Із цікавого в цій інструкції виключно технічні характеристики, які наводить нам сам виробник. Це в нас дев'ятсот міліампер на годину акумулятор в годиннику, тридцять днів автономної роботи. Ну, це повна хрінь. Скоріш за все, це мається на увазі або в режимі очікування, або в енергозберігаючому режимі. ай пі шістдесят вісім вологозахист, Bluetooth у нас п'ять і три і змі-, швидкозмінні ремінці двадцять два міліметри. В принципі, із цікавого це все. Також у комплекті у нас іде зарядний кабель ю ес бі ей на магнітну звичайну зарядку з двома контактами. Ось така звичайнісінька зарядка, нічого особливого. Ну що, давайте тепер роздивимося органи управління та що в нас є на корпусі. З правого боку ми бачимо дві функціональні кнопки. Верхня відповідає за виклик меню, а нижня відповідає за розблокування та заблокування дисплею. З правого боку ми бачимо додаткову кнопку помаранчевого кольору. Це в нас кнопка увімкнення ліхтарика. Так, ви не розчули, реально на годиннику з верхньої частини є ліхтарик. Сказати, що це дуже потрібна річ, ну, не знаю. Чесно, я єдиний сценарій, який я бачу використання цього ліхтарика, ну, це підсвітити собі в темному під'їзді, <laughs> коли відкриваєте двері. Більше жодних сценаріїв я реально не можу собі уявити. Можливо, ви можете навести якісь сценарії використання цього ліхтарика, пишіть в коментарі, я з радістю подивлюся. Так, вмикається він довгим затисканням і, знаєте, вмикається він також. Коли хоче, вмикається, коли не хоче, не вмикається. По потужності він, в принципі, досить яскравий. Не те, щоб навіть підсвітити собі відкривання дверей, можна реально підсвічувати собі дорогу, коли йдете темною вулицею. Також є режим стробоскопу. Я не знаю, китайці пхають його взагалі в будь-які свої ліхтарики. Мені здається, На заводі вже автоматично в плату вшивається оцей стробоскоп. Позаду годинника ми бачимо сенсори, які будуть зчитувати вашу активність, і два контакти для зарядки. Сам годинник зроблений повністю із пластику, і, як ви можете помітити, дизайн у них по типу мілітарі, я не знаю, туристичні, всі такі грубі та брутальні. І, якщо чесно, вони досить товсті. Носити їх було досить незручно, вони чіпляються просто за все. По ремінцях, як я і казав, у нас двадцять два міліметри, швидкозмінні. Ну що, давайте тепер подивимося на функціонал цього годинника. Гортаючи справа наліво, у нас відкриваються віджети. Перший віджит – це в нас добова активність. Якщо гортати вниз, можна подивитись більш детальну статистику за кожен день. Гортаємо далі, у нас віджит вимірювання пульсу, ес пе о два, кисень в крові. Далі у нас іде віджит управління ліхтариком, тобто можна вмикати його не тіл-, не тільки через кнопку, а й через віджит. В принципі, функціонал тут той самий, але при цьому можна ще регулювати яскравість. Це в нас е, компас, треба відкалібрувати, і кожен раз годинник просить, проситься відкалібруватися. Ну, давайте спробуємо щось відкалібрувати. І як бачите, мої махання рукою не пройшли дарма, щось, щось таки відкалібрувалося. Ось такий типу компас, але знову ж таки, ну, яке використання йому, я просто собі не уявляю. Він так лагає і тормозить, що я краще піду шукати мох на дерев'ях, ніж от користуватися оцим. Далі у нас вимірювання стресу, ну, ви зрозуміли, відслідковування вашого сну, прогноз погоди і, в принципі, це все. Якщо знизу вверх у нас відкривається сповіщення, до речі, всі іконки сповіщень більш-менш популярних застосунків по типу Instagram, Telegram, вони відображаються. Якщо свайпати зверху вниз, у нас відкривається шторка швидкого доступу, і тут ми бачимо регулювання яскравості дисплею, поворот зап'ястку, вид, видозмінення меню, режим не турбувати і налаштування. Оця трубка, це я під час розпаковки подумав, що це, мабуть, телефонна книга, або ж можна набирати номер, але ні. Якщо ви вмикаєте цю трубку, то годинник стає, по суті, гарнітурою вашого смартфону, тобто виконує роль навушників. Якщо ви будете вмикати музику, то <laughs> вона буде грати через оцей ось годинник. До речі, якщо ми вже про це заговорили, так, у цього годинника є динамік, і можна приймати через нього дзвінки. Гортаємо зліва, у нас відкривається меню останніх запущених додатків, погода і час. В принципі, знову ж таки, все це ми вже бачили. Ну що, давайте тепер погортаємо меню. Я, звісно, думаю, що нічого нового ми тут з вами не зустрінемо, проте давайте вам покажу. Що у нас тут є? Виклики, можна подивитися журнал викликів, перейти до книги вашої, яка є у вас в телефоні, або ж набрати по клавіатурі. Далі в нас іде пульс, тренування, вимірювання кисню, налаштування, стрес, вимірювання, будильник. До речі, добре, що будильник можна заводити прямо з годинника. У попередньому огляді годинника Milanda ка п'ятдесят два там цього робити не можна було, треба було обов'язково діставати свій смартфон. Це, як на мене, досить незручно. Далі ми гортаємо, у нас тут вимірювання одразу всього, всіх показників ваших, погода, журнал тренувань, можете подивитися свої записи ваших тренувань. Голосовий помічник, він не працює, повідомлення, музика, секундомір, таймер, калькулятор, ліхтарик, керування камерою, працює на андроїді і жіночі цикли. І той самий лагучий компас. Ну, в принципі, ото і все меню. Як ви вже могли помітити, годинник не підтримує українську мову. Не знаю, чому компанія Blackview це вперто ігнорує, але маємо, що маємо. Меню у нас буде або на англійській, або на кацапській мові. До речі, сповіщення та текст українською годинник відображає досить нормально. Ну що, давайте швиденько погортаємо налаштування і подивимося, що ми тут з вами можемо змінити. Перше, що нас зустрічає, це в нас дисплей. І тут ми бачимо, ми можемо змінити циферблат. До речі, циферблатів в годиннику зберігається сім штук, і вони всі такі собі, якщо чесно, віддають дуже сильно китайщиною. Дуже-дуже на любителя. Далі у нас обране, це ми можемо виставляти віджети, які в нас будуть гортатися справа наліво. І, як ви можете помітити, ми можемо їх як видалити, так і додати. Але додати ми можемо виключно це виклики та тренування. Далі у нас елементи управління, це у нас ми можемо змінювати шторку швидкого доступу, яка відкривається зверху вниз. І ми бачимо, тут також можна дещо додати. Із корисного це у нас будильник, ліхтарик, без звуку. Коротше, тут вже більше налаштувань. Далі у нас іде яскравість, і, в принципі, тут нічого особливого, яскравість регулюється виключно вручну. І екранний час – це скільки екран буде працювати після пробудження. Підйом зап'ястку – це аби годинник спрацьовував, коли ви на нього дивитесь. Далі у нас ідуть теми, і це в нас зміна вигляду основного меню. Із цікавого, це, в принципі, стандартний список. Соти – це у нас стиль Apple Watch. До речі, от я його увімкнув, можу вам одразу продемонструвати, як це все виглядає. В принципі, нормально, назвемо це так. Далі у нас іде звук та вібрація, налаштування гучності, вібрація. Вібрації тут, до речі, три пункти. Вимкнено, слабо та сильно. Звук телефону, без звуку. Далі у нас іде не, не турбувати, можна поставити графік або весь день, дата та час, пароль. Ну, можна встановити пароль на цей годинник, але, знову ж таки, доцільність цього залишається під питанням. Далі у нас іде розпознавання тренувань. Ну, таке. Скільки я з ними не ходив, вони так і не запропонували мені жодного тренування. Ніби як і нікуди не ходив. Далі у нас іде система, це в нас перезавантаження, вимкнення та зброс до заводських налаштувань. ку ар-код і інф- технічна інформація про пристрій. Давайте тепер зараз буде вставочка з нашим стандартним тестом годинника на дальність в один кілометр та заміри пульсу.
Ну що, давайте проведемо наш традиційний тест на один кілометр. Давайте запустимо на цьому годиннику тренування. Так, тренування запущене. І тепер давайте на Apple Watch запустимо прогулянку на вулиці.
Оба годинника вже готові, тож давайте подивимось, хто буде брехати більше. Ну що, давайте з вами подивимось на проміжний етап. Бачимо, на цьому годиннику в нас нуль сорок два кілометри і удари за хвилину у нас пульс сто два. Дивимось на Apple Watch. Тут також у нас нуль сорок два дистанція і сто вісім ударів за хвилину пульс. І тут у нас сто два. Ну, йдемо далі. Ну що, давайте подивимося з вами на результати. Як бачите, на Apple Watch ми пройшли з вами рівно один кілометр, а на цьому годиннику кілометр і шістдесят метрів. Давайте подивимось на пульс. Apple Watch нам показує вісімдесят один удар за хвилину, а ці нам показують сто один. Ну і під час тесту я також звертав увагу, що на цьому годиннику пульс або відстає десь приблизно на п'ять-сім ударів, або поспішає. Ну, отака погрішність. Не знаю, наскільки вона буде для вас критичною. Показую вам все, як є. І ще, до речі, забув вам додати, дивіться, під час тренування ви ще також можете управляти музикою. Тобто, яка-не-яка мультизадачність в цьому годиннику також присутня. Що за ці гроші, в принципі, досить круто.
Ну що, тепер кілька слів про автономність цього годинника. І це, мабуть, один із найдовгограючих годинників, які я зустрічав. Розряджаються вони десь приблизно на три-п'ять відсотків за день. І дивіться, зараз вже шоста доба, а на годиннику шістдесят вісім відсотків.
Ну що, давайте тепер подивимось на застосунок. І як ви можете помітити, застосунок також не підтримує українську мову. Довелось переводити телефон на кацапську, бо якщо у вас на телефоні українська мова, застосунок працює на англійській. Для мене це досить незручно. Так, дивимось. На головному екрані у нас, як завжди, добова активність, пульс, сон, як ви спали, уровень кисня в крові, вимір стресу і жіночі цикли. В принципі, все. Друга вкладка у нас знизу – це в нас спорт. Ви можете запустити з, з цієї вкладки тренування. Третя вкладка в застосунку – це в нас сам девайс. Бачимо його назву W шістдесят. Бачимо ступінь підключення нашого девайсу, підключений чи відключений. На цій же сторінці бачимо магазин циферблатів. І що я вам хочу сказати, вибір тут досить маленький і досить паскудний, будемо відверті. Вони всі розбиті по категоріях, і в кожній категорії у нас, як ви можете помітити, скільки тут? вісім циферблатів. І куди ви не зайдіть, завжди ви будете бачити плюс-мінус той самий результат. Далі в застосунку ми бачимо нагадування про ес ем ес. Е, дивна функція, якщо чесно, годинник буде вібрувати, коли на ваш годинник приходить ес ем ес-сповіщення. Ну, мені здавалося, що це взагалі, ну, як базова функція будь-якого фітнес-годинника, сповіщення. Нащо воно тут окремим пунктом, не знаю. Мені, в принципі, і так все приходило. Те саме у нас на виклики і на додатки. Можна виставити вручну, від яких застосунків буде приходити вам сповіщення. Далі бачимо розумний будильник і хочу одразу заспокоїти, жодного стосунку до розумного він взагалі не має. Можливо, хтось пам'ятає, раніше на Mi Band
Вони спрацьовували в легку фазу сну і могли вас розбудити за п'ять-десять хвилин до того, як ви ставили той будильник. І це називалось розумним будильником, по типу ви мали легше вставати. Я одну ніч спробував поспати із цими котлами, і вони просто спрацювали в той час, коли я й ставив будильник. Можливо, мені так повезло, а можливо, воно так працює. Моніторинг здоров'я – це в нас відслідковування сердечного ритму, кисня в крові і стресу, таке подібне, коротше. Далі в застосунку ми бачимо адресна книга – це доступ до вашої телефонної книги на телефоні. Швидке відповідання на ес ем ес – досить зручна функція. Коли вам дзвонять, ви можете відбити дзвінок і заготовленим ес ем ес відповісти швидко, по типу «я зайнятий, передзвоню» та таке інше. Навіть ви можете додати якийсь свій, свою відповідь. Але будьте уважні, все це працює через мобільний зв'язок і, звісно, якщо у вас оператор бере за це кошти, у вас буде зніматися гроші. Налаштування – це в нас підняття зап'ястку, віддалена зйомка камерою, режим не турбувати, знайти годинник, годинник почне вібрувати і видавати звуки. Зараз в мене вимкну-, вимкнутий звук, тому він просто вібрує. Так, я тебе знайшов, заспокойся. Знайти смартфон, е, якщо чесно, не дуже розумію, чому у застосунку є така, такий пункт меню, але ну, китайцям видніше. Мова приладу. Е, звісно, що української там немає. Далі ми бачимо видалення даних і оновлення прошивки. В принципі, як я дістав їх із коробки, вони були на останній прошивці. Так, мені здається, вони і помруть на ній. І остання четверта вкладка в застосунку, це називається вона «Я», і це, по суті, ваш обліковий запис в цьому застосунку. Тут ви можете змінити одиниці вимірювання ваших показників, якщо вам це потрібно. Графік тренувань, тут ви виставляєте ваші досягнення, скільки ви бажаєте досягати за день кроків, калорій та таке інше. Сторонній сервіс, я не дуже зрозумів, що це таке. Зворотній зв'язок, ви можете відправити щось виробнику. Налаштування дозволів, ви надаєте всі дозволи на сповіщення, на дзвінки та все таке інше. І системні налаштування. В принципі, нічого тут корисного для вас немає. В принципі, отакий от застосунок. Ну що, чи має цей годинник право на життя? Мені здається, швидше за все має, бо навіть зараз хтось сидить, дивиться це відео і каже собі: боже, який класний, крутий годинник, я шукав тебе тисячу років, ти мій ідеал. Але інтуїція мені підказує, що таких людей буде досить небагато. Стосовно фішок цього годинника, вбудований ліхтарик. Ну, прикольно, круто, якби не було, мені здається, ще більш круто.
Можливо, тоді б годинник був трохи менший. Велетенський дисплей, так, ця фішка реально можна записати її в плюс. Реально соковитий дисплей, переглядати на ньому інформацію, читати повідомлення досить зручно. Але ж, знову ж таки, як на мене, габарити вже досить завеликі, як для годинника. Фішка із швидкими відповідями по ес ем ес, оця фішечка реально дуже жирний плюс цьому годиннику, бо в конкурентів за ці гроші вона не завжди присутня. І нею реально можна і потрібно користуватися. Ну що, отакий у нас був сьогодні на огляді годинник. Моя справа вам про нього розповісти, а всі висновки ви робіть самі. Якщо комусь сподобався цей годинник, в описі я залишу посилання, де ви можете його придбати. Мені здається, на старті продажів виробник запропонує найсолодшу ціну. І, в принципі, отаке у нас було сьогодні відео. Я дякую всім, хто додивляється відео до кінця. І нагадую за традицією вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на зе ес у, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.